Понеділок, чотирнадцяте серпня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. З вами Олена Петроченкова. Вітаю. Також в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Калібрами та шахедами уночі росіяни атакували Одесу. Троє людей поранені. Майбутнє країни у Дніпрі нагородили найкращих серед молоді – волонтерів, які з початку вторгнення наближають перемогу. І у Дніпрі собаки допомагають своїм господарям-волонтерам збирати гроші на допомогу. Вже придбали чотири автівки для військових. Із загрозою артудару, але без обстрілів. Станом на сімнадцяту годину на Дніпропетровщині все спокійно. А от вихідними окупанти декілька разів гатили по Нікопольщині. На райцентр та Червоногригорівську громаду скерували зо два десятки снарядів. У Нікополі пошкоджені п'ятнадцять приватних будинків та п'ять господарських споруд, понівечені газопроводи та лінії електропередач. Люди не постраждали. Калібрами та шахедами вночі росіяни атакували Одесу. Троє поранених. На Херсонщині оголосили траур за загиблими внаслідок вчорашньої атаки. Росія вбила сімох людей. А тим часом на фронті Зе Ес У мають успіхи. Просуваються на Бахмутському напрямку. Про найголовніші події доби дивіться в нашому матеріалі.
Уночі ворог тричі атакував Одесу, випустив п'ятнадцять шахедів та вісім крилатих ракет «Калібр». Сили оборони знищили всі повітряні цілі. Однак у середмісті впали їхні уламки, пошкодили гуртожиток навчального закладу, будинок і супермаркет. Вибуховою хвилею побило вікна та балкони навколо, зачепило і припарковані автівки. Постраждали троє людей, їм надали медичну допомогу.
Дякуємо силам оборони, перш за все підрозділам протиповітряної оборони, за високоефективну роботу. Цей бій вони виграли.
Також уночі окупанти вдарили ракетами по Запорізькому району. Загинули двоє людей, повністю зруйновані два житлові будинки, ще стільки ж пошкоджені. Гучна ніч у Херсоні. Близько другої години Р Ф вдарила по житлових кварталах міста. Від атаки постраждали двоє чоловіків і пенсіонерка. Потерпілих ушпиталили.
На Херсонщині сьогодні день жалоби. Траур оголосили за загиблими внаслідок вчорашньої російської атаки. Серед них Софія, якій було двадцять три дні від народження, її дванадцятирічний брат і батьки. Загалом Росія вбила сімох людей, ще дев'ятеро поранені. За останній тиждень Зе Ес У звільнили три квадратні кілометри на Бахмутському напрямку. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, ворог намагався повернути втрачені позиції поблизу Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Наші військові ж продовжують нищити окупантів. Лише за останню добу мінус понад пів тисячі росіян. Ще серед втрат противника Ка п'ятдесят два, вісім танків і дев'ятнадцять бронемашин. Айміна Арнау, Дар'я Лисенко та Валерія Шаляхіна. Новини одинадцятого каналу.
Допомагали відкосити від армії у Дніпрі. Затримали трьох працівників територіального центру комплектування Донеччини. Чоловіки виготовляли фальшиві довідки, а саме висновки лікарської комісії та документи для вільного перетину кордону. Злочинну схему, що працювала п'ять місяців, викрили правоохоронці. Справу скерували до суду. Чотири тисячі понівечених будівель та десятки зруйнованих життів. Нікополь понад рік під вогнем ворожої ствольної та реактивної артилерії. Там практично не вимикається сигнал тривоги, а б'ють росіяни переважно по цивільних домівках. Ми продовжуємо розповідати про наслідки терору і те, як виживає місто під постійними атаками ворога. Дивіться в нашому сюжеті.
Ми знаходилися ж вдома на кухні, бо готували ж завтрак. Чоловік збирався на роботу. Це благо, що задержався на п'ятнадцять минут, щоб не пішов за скутером в гараж. Бо якби пішов за скутером в гараж, то би його і там і накрило.
Пані Марія із жахом згадує той день, коли до її хати прилетіла ворожа ракета вже вдруге. Жінка каже, дивом ніхто не постраждав, однак подвір'ю дісталося.
Гараж, мастерська, літній домик, дом, вікна в альтанки.
Схожа картина і в пана Володимира. Каже, під час обстрілу встиг сховатися. Це його і врятувало. Втім, зізнається, на його вулиці чи не кожна домівка понівечена через російські атаки.
Вот в прошлом году вот этот был, улетело.
В минулому році в цю споруду влетіло, навіть шиферу не залишилось в будинку. І ось другий. Ну це як і поруч. А взагалі і до сусідів прилітало, там десь по колу теж. І ось сюди прилетіло.
Там где-то прилетало, так вот по окружности тоже. Ну и сюда прилетело.
Місцеві розказують, звикнути до постійних обстрілів важко. Кожну сирену переживають із надією, що біда омине їхню сім'ю.
Чесно сказати, вже лу- лучше вже будь десь, десь в хаті, бо воно непонятно, куди прилетить. То лі воно в хату прилетить, то лі би ми всі сиділи би в підвалі, бо воно в підвал би прямим би прилетіло би. Це ховатися тут. А, ну, Ховаємося в хаті, якщо є осколочні або дротики, то це спасе, а якщо прямий, то нічого не спасе тут.
Та попри постійний терор, люди виїжджати не збираються. Кажуть, не хочуть покидати оселі, в яких живуть десятиліттями. Та й їхати, визнають, просто немає куди.
Треба й мати з чим їхати і куди їхати, і кому ми нужні пенсіонери. Як дадуть дві тисячі через місяць, за що жити? За воздух і за воду. І спати під кустом, як заєць, та вже лучше тут.
Тож люди продовжують жити, латають домівки та відновлюють все, що зруйнувала Росія. Місцева ж влада запевняє, намагається допомогти всім, а держава вже почала виплачувати компенсації на відбудову втраченого майна.
Діє державна програма «Є відновлення». Розмір виплати по ній до двохсот тисяч гривень. Кошти на будівельні матеріали. Їх можна витратити і на оплату бригад, які будуть ремонтувати понівечене. За цією програмою мешканцям Дніпропетровщини перерахували вже понад шістнадцять мільйонів гривень. Сотні родин відбудують свої оселі.
На Нікопольщині від початку повномасштабного вторгнення окупанти понівечили понад чотири тисячі помешкань. Містяни вірять, відбудують все та зустрінуть перемогу у своїх рідних оновлених домівках. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Д Т П через невдалий маневр. У Кривому Розі зіткнулися дві автівки. Водій «Рено» розвертався на зустрічній смузі і не пропустив шкоду. В результаті аварії одна з машин перекинулася на бік. Постраждали семирічна дитина та дві пенсіонерки. Вони ушпиталені. Деталі Д Т П з'ясовують правоохоронці. Трагедія в Австрії. Там перекинувся мікроавтобус з українцями. Четверо людей загинули. Немовля, трирічна дитина, а також їхні бабуся та дідусь. Її травмовані. Про це повідомили в М З С. Кажуть, автівка пробила перила мосту і впала на ґрунтову дорогу. Водій зізнався, що заснув під час руху. Викладають дописи про життя та збирають на Зе Ес У. У Дніпрі собаки-волонтери придбали чотири автівки для військових і вже відкрили збір на п'яту. У двох такс, Райтера та Кокса, чимало шанувальників. Як вони стали благодійниками, розкаже наша Софія Куценко.
Дуже ми хотіли, щоб вона у вас була. І щоб всі були живі, і машина жива, щоб всі були. Коротше, дуже ми вам вдячні.
Ось цей великий пікап у жовтні двадцять другого отримали наші військові від волонтерів. Це одна з чотирьох машин, на які зібрали собаки з Дніпра. Чотирирічний Кокс та дворічний Райтер від початку війни займаються благодійністю та активно допомагають нашим зе ес у.
Як розпочалася повномасштабна агресія, ну, звичайно, що вони дивилися за тим, що роблять люди, і вирішили, що треба створювати своє. Треба постійно показувати людям і нагадувати, в яких умовах ми живемо, щоб вони не забували, Е, Попри все, кому ми вдячні, щоб люди бачили, що ми робимо, ставайте поруч з нами робити.
Відомими серед користувачів Фейсбуку такси стали кілька років тому. На своїй сторінці чотирилапі викладають кумедні публікації зі свого життя. Коли почалась війна, розповідає їхня власниця Ганна, вони були в шоці, але писати для людей не припинили.
Вони вирішили, що вони будуть підтримувати не тільки нас, а й своїх читачів. І ми сміялися. Вони спілкуються, вони пишуть і вони розповідають про те, як вони ганяли руський корабель, як вони кажуть. Вот. І людям подобається, всі дивляться на своїх тварин і теж спілкуються від їхнього імені.
Підтримувати людей, каже Ганна, хотілося не тільки морально, а й матеріально. Так з'явились собачі та котячі сили. А сам Кокс та Райтер відкрили свій перший збір. І завдяки широкій аудиторії досить вдало його закрили. Згодом зібрати вдалося на ще чотири автівки. Машини замовляють із-за кордону, а потім самостійно Ганна відвозить їх на фронт. Чотирилапих волонтерів з міркувань безпеки з собою не бере, проте завжди привозить від них подарунки захисникам.
У нас є такі посвідчення для наших членів собачих і котячих сил. Ну і листівки, ось бачите, це наш перший пікап, от який ми купили, це от собака з, з котом везуть бавовну. Це от, ну і, звичайно, це коксик. От, це коксик з представник від собак, від котів. Е, от, тут з книжками, це райтер.
Зараз Кокс та Райтер активно збирають на п'яте авто для наших бійців. Долучитися до збору можете і ви. Подробиці на їхній сторінці у Фейсбук, реквізити на екранах. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Кам'янське підтримує наших захисників та наближає перемогу. В рамках міської програми «Допомога фронту» військовим районного Т Р О передали чергову партію технічних засобів, а саме металошукачі та аксесуари для квадрокоптерів. На це виділили один мільйон гривень. Їх називають майбутнім країни. У Дніпрі нагородили найкращих серед молоді волонтерів, які з початку вторгнення наближають перемогу. Крім відзнак для них підготували стендап, арт-виставку та концерт. Все це на чотирьох станціях метрополітену. Як пройшло святкування у підземці, знають мої колеги.
Патріотичне та сповнене гучними оваціями. Таким було нагородження найкращої молоді у Дніпрі. Серед тих, хто отримав відзнаку, Орина. Дівчина-волонтерка допомагає військовим і сім'ям переселенців з юридичних питань.
Приємно, що заявивши про свої якісь досягнення і свою історію, розповівши, ти знайдеш відклик.
Загалом привітали понад тридцять дівчат і хлопців. Усі вони – учасники проєкту «Молодь Дніпра вражає». Тобто ті, хто із початку вторгнення роблять все можливе, аби наблизити перемогу.
Які показали себе в волонтерстві, які показали себе в спорті, які показали себе в основному в суспільній діяльності, допомога іншим, знову ж таки, промоція такого хорошого способу життя.
Та не відзнаками єдиними святкування Дня молоді розгорнули на чотирьох станціях метрополітену. Тут підготували і стендап, і арт-виставку, і концерт українських зірок. Серед іменитих гостей – гурт «Колаба».
Молодь України – це, скажімо так, майбутнє, майбутнє нації. Тим більше та молодь, яка зараз, ніби вона розвивається в таких подіях. І я впевнений, що вони будуть поштовхом до нової, сучасної, там, європейської країни.
Також підтримати майбутнє нашої країни сюди приїхали, зокрема, Джері Хейл та Віталій Окс. Гонорари виконавцям, кажуть у профільному департаменті, оплатили партнерськими внесками, а не з міського бюджету.
В часи повномасштабної війни вкрай важливо, знаєте, все-таки зберігати цей баланс, не займатися марнотратством. Я горда і вдячна всім нашим колегам, які змогли залучити кошти.
Таке масштабне святкування Дня молоді у Дніпрі вперше, додають організатори. На підготовку гулянь витратили два місяці. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Збірна України зі змішаних єдиноборств ем ем а серед дітей, юнаків та юніорів найсильніша у світі. І так вже третій рік поспіль. Цього разу привезли сорок дві медалі, сім з них вибороли хлопці з Дніпропетровщини, одне золото, три срібла та стільки ж бронзи. Це дуже хороший результат, кажуть в обласній федерації. Спортсмени вже повернулися додому та готуються до наступних перемог.
Хотелось бы получить золотую медаль, но, видно, где-то не доработал. Следующий старт у нас — это чемпионат Европы, который будет в Италии. Будем готовиться сейчас тоже по две тренировки в день, стабильно, не пропуская.
Будем исправлять ошибки, те, которые, то, что не получилось сделать на чемпионате мира в тех проигранных схватках, будем работать над ошибками, чтобы такого не повторилось на чемпионате Европы.
І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі синоптики прогнозують вдень двадцять дев'ять градусів тепла, вночі плюс дев'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І далі на вас чекає випуск новин з Нікополя, підготовлений моїми колегами. Передаю слово Альбіні Гриненко. Вітаю тебе.
Вітаю, Олено. Сьогодні розповім, як нікопольчани оговтуються від російських обстрілів. Мешканці зруйнованих будинків показали наслідки атак. Про фінішні будівельні роботи у Марганці майже звели новий водогін та забезпечення гуманітаркою. Жителям Червоногригорівки привезли міжнародну допомогу. Детальніше про головні новини району вже у випуску.
Дякую тобі, Альбіно. Тож обов'язково дочекайтеся новин з Нікополя. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися, і слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе, побачимось.